Книга, під час читання якої я тричі відчув невимовне тепло та активно вболівав за головну героїню. Сьогодні, нарешті, поговоримо про «Щасливого» від Вікторії Гранецької. Про попередні книги авторки і навіть трохи про «Щасливого» я вам вже розповідав у тому самому суперпопулярному огляді десяти найочікуваніших книжок до форуму видавців. Щоб вам розказати про письменницю. Прожила дитинство у селі, наразі написала три книги, і всі три або дипломовані, або потрапили у короткі списки поважних літературних конкурсів та рейтингів. Експериментує з жанрами, відкрила себе у неримованій поезії, живе у Вінниці. Зізнаюся, мені Вікторія Гранецька дуже імпонує. По-перше, ця ефектна граціозна чорнявка має вишукану...
Так.
По-перше, я був на презентації її роману, і вона мені здалася скромною і працьовитою письменницею, яка, знаєте, лупає сю скалу і постійно самовдосконалюється. По-друге, я ж прочитав її книгу, тож давайте про неї і говорити. Отже, фабулу я би визначив так. В родині українки та мусульманина народжується хвора дитина, чиє ім'я перекладається як «Щасливий». На тлі боротьби за життя хлопчика розвертається історія зіткнення двох світів – байдужості та самопожертви, бюрократії та професіоналізму, релігійних забобон та щирої віри, кохання та зради. Все це звучить трохи пафосно, і так з наскоку в книгарні не зрозумієш, чи варто її читати. І взагалі, якийсь сумний зачин, хіба нам в житті сумних тем не вистачає? Але ні, мало того, що історія головної героїні цілком реальна, так і книга виявляється вельми багатогранною, і в першу чергу завдяки письменницькому таланту авторки. От ми читаємо перші п'ятдесят сторінок і з'являється головна інтрига. То що, дитина ще може вижити? Але як? І от поки ми на гачку, авторка уміло розкриває всі сторони ситуації, що склалася. Наприклад, мама українка, а батько мусульманин. Як вони знайшли одне одного? І взагалі, як їм живеться у Вінниці? Ці, здавалось би, прості побутові питання насправді викривають масу упереджень та стереотипів, які ми, українці, маємо. Більше того, ця тема настільки всеосяжно та якісно висвітлена в рамках сюжету, що книгу навіть презентували в Ісламському культурному центрі як таку, що має на меті примирити дві культури.
Он як, а нащо ви б'єте своїх жінок? Усі кажуть, що ви б'єте жінок.
Ще ніколи й ні в кого дотепер Олеся не бачила таких здивованих очей, як тієї миті у Юсіфа. А нам казали, то слов'янські чоловіки б'ють своїх жінок, напиваються і гамселять дружин до напівсмерті. Очікувано, що ще одна тема книги – це українська медицина, тяжко хвора радянським бюрократизмом та бездушністю, а інколи навіть некомпетентністю лікарів.
Але тут є класний момент, що книгу врешті передали тим самим медикам, які фігурують у сюжеті, аби вони побачили себе зі сторони. Тож для Вікторії Гранецької це такий собі вклад у покращення стану нашої медицини. Ну а його вагомість вже залежить від вашої читацької активності. Окремо варто відзначити, що в намаганнях зробити сюжет цікавішим авторка ввела в книгу вигаданого персонажа, який спеціально контрастує із головною героїнею. І читачі кажуть, що цей персонаж у тому чи іншому вигляді кочує із книги в книгу Гранецької. І я вже уявляю, як років через п'ятдесят критики розбиратимуть її доробки і гадатимуть, а наскільки ж в цьому персонажі відбивалась особистість письменниці, її бажання та думки. До речі, оскільки події відбуваються у Вінниці, Вікторія Гранецька встигла на трьохстах сторінках передати чарівний дух міста за допомогою лаконічних описів, деінде легенд і рефлексій персонажів. Даєш достойну відповідь львівській прозі!
Як згодом з'ясувалося, Савой зведено в дуже особливому місці, на перетині енергій могутніх стихій, де в дохристиянські часи містилося язичницьке капище Чорнобога.
Наостанок згадаю, що модераторка презентації у Вінниці казала, що книга має бути цікава і чоловікам, адже тут приділяється увага і конфлікту в Нагірному Карабасі, де провів частину дитинства той самий мусульманин. Але це не настільки вагома деталь в сюжеті, заради якої чоловікам варто читати всю книгу. На мою думку, це знову ж таки проза не стільки жіноча, скільки про жінок, а в даному випадку про їх любов до дитини і до чоловіка. І це те, що нам, чоловікам, ніколи не буде дано пізнати. І саме тому важливо читати такі книжки і пізнавати наших жінок для їхнього і нашого щастя.
Не змушуй жінку плакати, застерігає нас, чоловіків, давнє східне прислів'я, тому що Аллах рахує її сльози, і за кожну невинно пролиту сльозу будеш ти покараний.
Дякую за перегляд. З вами був Max Sushchuk. Читайте, діліться враженнями у коментарях, підписуйтесь на мій канал та поширюйте це відео, аби примножувати любов!
Та чи не найбільш містичною і загадковою місциною Вінниці Олесі уявлявся старий готель «Савой». Подейкували, туристи часом приїздять сюди взимку тільки для того, щоб заночувати у його стінах. І не так вабить гостей розкішне убрання старовинного готелю, як дивовижні сни, що їх можна побачити тут у темні й морозні зимові ночі. Зазвичай постояльцям готелю сняться їхні померлі родичі чи близькі. У таких снах покійні можуть давати відповіді на запитання, які непокоять нащадків, або ж приходять просто побути з ними, надто як людина сумує і страждає від втрати близьких.